Всім добрий раночок. Е, я прокинулась, уже позаймалася йогою, п'ю водичку, як завжди, тепленько зранку. Е, до речі, це дуже корисно. Е, прокинулась я насправді сьогодні десь о п'ятій тридцять, м, щоб в мене була можливість позайматися йогою, я це і зробила. Якщо встигну я сьогодні змонтувати, то я виставлю шматочок, що я там сьогодні робила. Сашулька ще спить, м, в нас завжди так, вона прокидається зранку, я її буджу. Вона каже, чи можна ще п'ять хвилинок. Я кажу, можна. Ну і, ти, собс-, власне кажучи, зараз проходить цих п'ять хвилинок, та я піду її вже забирати сюди в зал. Будемо снідати і видвигатися в школу, тому що Міша на нічній зміні, я вже вчора казала, ми будемо ножками йти сьогодні там нуль градусів у нас, ну, щось між нулем і одиничкою, тому холодно, холодно і відчувалось вночі холодно. Я навіть котел на трошки більше поставила, тому що було дуже холодно мені. От, і будемо ми йти по холоду, <laughs> будемо мерзнути, але нічого. Це теж, до речі, корисно для зміцнення імунітету. Треба гуляти, гуляти на свіжому повітрі, що ми сьогодні й будемо робити з Сашулькою. У мене сьогодні, до речі, трошки стрижка буде, буду під, ну, капельку там якісь кінчики підстрижу і буду йти Сашуню забирати.
Як і обіцяла, показую шматочок ранкової своєї йоги. Якщо додивитесь до кінця, там будуть цікаві стійки, які я опановую. Ще в деяких трошки трусяться руки, але загалом, мені здається, непогано.
Ще подивіться, як у нас атмосферненько зранку. Я спеціально не включаю світло, щоб Сашуньки так було затишніше. Так класненько. Кексюшка сидить. Кексюшка, в тебе теж тут Новий рік? Скоро, да? Прийде маленький хлопчик. Кексяшечка. Сашунька чистить зуби, вділа. Ти мій халатик оділа? Вділа мій халатик. Любить вона зранку вдівати мої речі.
Що там?
Холодно.
Холодно.
Я ж не хочу, ну оце. Що за ужасна погода?
Угу. Ужасно, каже Сашуня. Це ми запалювали свічку, я так ще не прибрала в пам'ять жертв Голодомору. Так, Сашуньки оладки, чайок. Опа. Чайочок. Ми з Сашулькою зібралися. Сашунька в новій куртяжці з своїми лапами
І песиком, якого я те.
і з песиком.
Ой.
Що?
Як він називається?
Новорічний песик? Ні?
Ні, де ми купляли? Метро? Метро.
Е, в, в епіцентрі. А, в метро, в метро, да.
Метро.
Да, те, що ми в метро купили. І я вже утеплилась, вділа теплий костюмчик. Ще приміряю капюшона. Ой, Боже, зачепила. Та, господі, не можу натягнути. О! Та, я думаю, отак і піду в капюшоні шапку. А може і шапку зараз візьму біжком. А мені холодно. Ні, це так здається. Зараз побач, будемо йти. Ну, то бо ти вже в тепленькому вдіта, то тобі й не холодно, <laughs> звісно. Так, калюшки вночі знову йшов дощик у нас. Як кльово тримать за лапки. Сашуню тепленький, у мене рука гріється. <laughs> Так, я Сашульку відвела, це зайшла в хату. І подивіться в квартиру, як наскільки класно. От у мене вже такий трошечки настрій новорічний з'являється якийсь. І, до речі, завжди мені його дарує саме Сашуня. Я дивлюсь на неї, яка вона радісна, як вона чекає цього дива, і ти й сам, хоч я і доросла, але і самі якось, тим паче в наших обставинах в Україні, в яких ми живемо, ми постійно на стресі, постійно новини такі, що, ну, просто капець. Новини такі, які б не мали бути, в принципі, у двадцять першому столітті, але маємо, що маємо. І от дивлячись саме на діток, е- ти живеш і хочеш вірити також в це чудо, хочеться почувати себе маленькою дитиною, захищеною, люблячою і так далі. І також, що ти в безпеці. Це нам поки тільки сниться, але кожен створює собі свято і настрій як може. І Зробила вдома деякі справи і пішла в гості до мами з папою.
Ну де ти, де ти? Ну де ти? Ходи, ходи. Так, ми вже попили кавулі з мамою, з папою, вже я буду щось робити зараз. Лоськи. Моєсечка. Бімушка так мене встрічав гарненько, да? Бімусечка злетів. Холюсій хлопчик злетів.
Хорош. <laughs> Що ти хропиш? Бімусь, бімусічка. Хочу показати, ось дивіться, оце сонечко. Ми його знайшли на дверях, я його посадила ось сюди. Потім пішла, там якісь справи робила, приходжу, його немає. Я думала, що він спить. А він перебрався ось сюди на листочок. Гляньте, який миленький. Не спить, оказується. Лапками шевелить. Потім ще пізніше прийду і подивлюся, тут він залишиться чи десь перелізе.
Привіт! Ма, я тебе не, не бачу.
Сонечко. Ой. Так, забрала Сашеньку, ми їдемо до бабусі. Сашенька дуже рада, да, Мась?
Да, а ти тільки з Бімом?
Ну, бій мій дідусь Валера.
А, я думала, тільки Бім.
Там бабуся тобі борщика наварила.
О, я люблю борщ.
Да.
Ну, короче, ну, короче, главное, сам главное, ми...
Дем, де там дідусь стоїть.
Де? Отак?
Пошли.
Так. А чого це ви так довго збирались, коли була повітряна? І ми, і ми там були, і раз за разом просто мали вставати, брати портфелі.
Ага.
Ми будемо до вас ходити колядувати.
Да, Сашуня хоче вивчити колядку і ходить колядувати.
Угу.
Да.
Угу.
Прибильне це точно. Ми поїли борщику. Будемо далі робити справу. Хто це йде? Бімуся, хто це йде? Мненя. Бімуляшкін прийшов, бімуляшкін. Хто там Сасеньку? Там Сасеньку, да, Бімуськін? Я сьогодні отут зустріла Божу корівку. Не тут, а там на дереві, на цьому, на... Ну там, коротше, на дверях, да.
На дворі?
І посадила неї була ось сюди на вазон. Вона перелізла потім десь тут сиділа на листочку, а тепер неї взагалі нема. Десь вона вже втекла. Може, якщо уважно подивитися, може десь її знайдемо. Да, Бімусик? <laughs> Сашусі. Сашуся рада, що до бабусі прийшла з дідусем, да, Мась? Біма? Бімусі. І Санюсі. Я вже, до речі, з'їздила на стрижечку.
Да.
Правда, зараз щеплення.
Тебе карешка, мам?
Ні, Мась, просто кінчики підстригла. Така я. <laughs> По-домашньому.
По-домашньому все будемо щось робити. Хочу показати, мама зготувала ось такий пиріг. Вам просто не передати, який він нереально смачний. Просто хрустящий шоколад, типу тісто, а всередині творог. Так як я дуже люблю шоколадне, це просто щось неймовірне. Просто, ну, вам не передать. Взяла рецепт, буду таке вдома робити. Що ти прийшов? Міленький, що ти прийшов знов, да? Міленький бімоскін такий, халюсій хлопчик, понюхав, да? Ми ж тут постирали тюлі, зараз будемо відпарювати. Так, у нас на годиннику вісім. Сашулька йде, їсть бабусіного пиріжка смачненького. І ми йдемо додому.
Угу.
Через годинку десь наш тато прийде. Ой, так жарко мені капець, хоча на вулиці, ну хоча і не холодно, да, Мась? Будемо йти додому, відпочивати. Сашунька в бабусі поробила уроки.
Угу.
Да, сонечко, взагалі не видно нічого.
Я, я математика залишила.
Зараз тато математику ще зроблять. І все буде, і будемо відпочивати. Зараз гірлянду включимо. Що там у нас не світиться? Якщо звідси подивитися, то там видно наше вікно зараз.
А де ми?
Якщо буде видно. Ну, те саме велике скляне.
Васундо.
Ось такі два сві... Ану, потримай на.
Нам постійно вона ж у нас нападе собака.
Не нападе на нас ніхто.
А ну тихо.
Ось дивіться. Саш, не кажи нічого до нього. Ось це наше віконце.
Мама, я не можу його тримати.
Давай. Ми з пакетами, як завжди. Від мами з папою вийти з пустими руками взагалі нереально. Не завжди щось нам так понадають. Так, Мась, візьми на папку, бо мені дуже тяжко. У мене папка, два пакета і ще й рюкзак на плечі. То мені трошки тяжко. О, як добре на вулички пройтися. Класно. Дуже класно ми провели час сьогодні. Я, мені так було класно, вам не передать.
Весь день бабусі.
Весь день в бабусі і з дідусем це дуже-дуже класно. Ми дуже раді, да.
І з Дімом. І Швондером.
І ж ти ж Вондіра бачила?
Ні.
Довгого. Не бачила, він, мабуть, спав. Це ми про песика ще одного говоримо.
Угу. Да, бабусі є такі великі, похожі на вівчарку собачка, ну за дворняжка.
Да, це дворняжка. Ми на нього кажемо швондір або довгий, я люблю на нього казати, бо він високий такий.
А я Швондер.
Так, ми вже підходимо на наш будинок.
Вам зараз буде...
Світиться.
А буде гірлянду? Видно.
Обов... А ні, ми ж гірлянду я вимкнула. Звісно, наша, як нас нема, вона буде там блимати. Все, йдемо. Будемо відпочивати.